І так, тема з пошуком партнерів-підрядників у нас залишається актуальною. Сьогодні знов таки нам в Тіктоці написала людина стосовно сходів, на цей раз у Ірпіні. На заміри ми ще можемо виїхати, але, як я вже казав у минулому відео, монтажем ми не займаємось. Тому шукаємо людей в Києві та Київській області, котрі займаються зняттям замірів, встановленням сходів, кухонь, фасадів, підвіконь і усього такого іншого, і там вже інших усіх супутніх робіт. Тому давайте будемо знайомитись, якщо що, або залишайте ваші контакти, або пишіть нам на Viber, на Telegram, або в Тіктоці, неважливо. Знов таки нагадую, що ви можете до нас приїхати познайомитись. Якщо у вас є якісь питання стосовно якості тієї, що ми робимо, як ми це робимо і усього іншого, не питання. Можемо зустрітись, познайомитись.